Розпаковується інформація, що я повинна робити як воїн світла. В одному із останніх сеансів прийшло підтвердження і ще детальний опис, що саме я повинна зробити, це зібрати воїнів світла. Прийшла і кількість, яка повинна бути цих людей, які це повинні бути люди, що ми повинні робити. І нічого із цього по деталям я не буду розказувати на загал, тому що це дуже важлива та цінна інформація. Лише буду робити те, що я повинна зробити. Люди, які є справжніми воїнами світла, вони просто відчують і прийдуть на моє світло. Так прийшло саме в сеансі, і це вже було як підтвердження. Я не говорю, що один сеанс і все, я вже в це сліпо вірю. Ні. Я збираю з різних сеансів від різних людей інформацію, потім її аналізую, складаю і вже роблю висновки. Цей сеанс я на днях опублікую на моєму YouTube-каналі Олена Регресолог. Також я хочу провести прямий ефір на цю тему, тому що зібралось уже дуже багато інформації, мені потрібно з вами нею поділитись. Що ще хочу сказати, цікаво те, що одна і та ж сама інформація подається від різних людей. Вона приходить від різних людей. І вона може приходити зовсім ідентична, а може приходити, знаєте, як з якого боку дивиться людина, це ж залежить також від її досвіду, від того, як вона бачить цей світ. Але головні аспекти, вони показуються, і цікаво те, що все це складається все-таки в таку логічну картину. Що буде спочатку, чи це я виставлю сеанс на моєму YouTube-каналі, чи це буде прямий ефір, я поки не знаю, тому що я буду дивитись, по-перше, як успіють зробити саме це відео, ну, на аудіо накладається відео, і потім ще буду дивитися по своїм відчуттям, як я буду себе почувати, як у мене будуть відчуття всередині. Слідкуйте, я зроблю анонс, ви зможете прийти на прямий ефір, задати питання. Ви знаєте, що прямі ефіри я проводжу не так часто, от, і у вас буде можливість поспілкуватися зі мною безпосередньо на цьому ефірі.